Починаємо нашу працю. Перед початком сесії мені надзвичайно приємно виконати почесну місію вручити державні нагороди.
Шановні депутати та присутні, за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків та вагомий особистий внесок у справу соціального захисту населення нагрудним знаком Міністерства соціальної політики за вислугу нагороджується начальник відділу соціальних допомог Управління праці та соціального захисту населення Крайня Ольга Васильівна.
Самое доброе пожелание от меня, депутатского корпуса. Державну нагороду. Это вам и это вам.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм на освітянській ниві, вагомий особистий внесок у розбудову освітянської галузі міста нагороджується ювілейною медаллю 20 років незалежності України, вчитель української мови та літератури загальноосвітньої школи номер 12 Шабельник Любов Григорівна.
Самое доброе пожелание от меня, депутатского корпуса. Это вам. Не сомневаюсь.